Вивести усі неопізнані отрутохімікати з Чернігівщини – це одне із перспективних завдань, яке планує вирішити за рахунок інвестицій у цьому році чернігівський губернатор Володимир Хоменко. Про це він заявив сьогодні на загальних зборах обласної асоціації «Рада Чернігівщини», на які зібралися представники усіх районів регіону. Говорили про те, як зробити Чернігівщину інвестиційно привабливою.
Створити для інвестора такі умови, аби він почав реалізувати свої наміри саме в нашій області, а не брав іншу, адже боротьба за інвестиційні ресурси посилюється.
У рамках зустрічі вручили офіційні посвідчення усім членам асоціації. Обрали правління у складі 5 чоловік та його голову. Очільник обласної ради Анатолій Мельник відтепер опікуватиметься роботою обласної асоціації «Рада Чернігівщини».
Ми плануємо зараз при обласній раді створити ще раду мерів наших міст обласного підпорядкування, міст, які у нас є районними центрами, і для того, щоб все ж таки сприяти розвитку інвестиційної діяльності і підйому рівня життя наших людей.
Виступаючі коротко розповіли про інвестиційні проекти та перспективи. Чернігівський міський голова детально зупинився на перспективах Чернігова як туристично привабливого регіону, а також на планах щодо залучення інвесторів до міста.
Основними видами туризму, які розвиватимуться у стародавньому місті над Десною, є подієвий, фестивальний, екскурсійний, сільський та екологічний. Також визначено напрямки діяльності щодо активізації залучення інвестицій. Розробляється спеціальний інвестиційний паспорт Чернігова, що дозволить значно оновити відомості про незадіяні виробничі площі підприємств, перелік об'єктів та земельних ділянок для продажу, реконструкції, забудови.
Після офіційної частини гостей запросили на чернігівське відділення СанІнБев Україна, де ознайомили з виробництвом та розповіли, як правильно пити та дегустувати пиво. Потім делегація вирушила до Седнєва, аби наочно подивитися на те, як реалізується один із соціальних проєктів, який, кажуть, має вдихнути нове життя в цей регіон і привабити сюди молодь. Тут будується навчально-виховний комплекс. Всі роботи виконує чернігівський домобудівник.
Бюджет 2011 року закладено капітальне вкладення на 20 мільйонів гривень. Завершимо будівництво цієї прекрасної школи в 2012 році, і тому роботи дуже багато.
20 мільйонів в цьому році буде виконано, якщо за січень місяць 1,5 мільйони виконано. У лютому ми виконаємо біля 2 мільйонів. І школа буде, мабуть, я думаю, процентів на 95 в цьому році виконано.
Приватне підприємство «Левона С», яке займається переробкою картоплі, виробляє крохмаль, остання зупинка у Седнєві. Більше 10 мільйонів коштів вклав власник у розбудову цього сільськогосподарського виробництва. Все, що вирощується на Чернігівщині, має максимально використовуватися і перероблятися в регіоні. Область буде торгувати не збіжжям та сировиною, а готовою продукцією. Такі амбітні плани ставить на перспективу губернатор області перед членами асоціації.